Всім привіт, друзяки. <clears throat> Я, в принципі, стараюсь такого роду теми не піднімати, блін, в тіктоці. Але, мабуть, блін, якось накипіло. Дивлячись, оце, що була остання зустріч Трампа з Зеленським, і я можу сказати так: до Зеленського є дуже багато питань, дуже багато можна чого поганого сказати, але на тій зустрічі він повівся гідно, де дав відмову Трампу, де він не погодився підписати капітуляцію. І всі українці зараз, які пишуть, блядь, читаю коментарі, сука, ну, без матів тут просто не обійтися, які пишуть, який він, блін, мудак, блін, що він не хоче, блін, зупинити війну, він хоче продовжувати війну, і всі так про це. Ви серйозно? Тобто підписати зараз договір перемир'я, блін, відмовитися від всіх територій, якщо ви уважно читали, блін, ці всі умови, тобто Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Крим, тупо від цього відмовитися, блін, віддати контроль видобутку, блін, більшості земельних ресурсів. Ви що, типа, на приколі? За що загинули і гинуть десятки тисяч людей, захищаючи це? І зараз що? Взяти просто відмовитися? Як? Бо ви просто хочете якогось там перемир'я. Де ваша логіка? Я справді не розумію тих українців, які зараз репетують про те, що потрібно взяти, перестати стріляти і піти на перемовини і погодитися на умови, які пропонує Трамп з Путіним. Ви що, блін, на приколі? Ну, в мене просто немає слів. По-перше, це, ну, тотальна капітуляція. Це раз. А по-друге, за рік-два росіяни просто накопичать сил і нападуть знову. І захоплять тоді всю Україну. Як можна зараз говорити про те, щоб піти на капітуляційні умови? І ви ще розказуєте, що всі інші, хто підтримує в даному контексті Зеленського, який, грубо кажучи, послав Трампа нахер, не погодився на такі умови, як Трамп заявив, або ти підписуєш цей договір, або ти не отримаєш ні хріна. Тобто, це... І він же говорить, що диктатор є Зеленським, який сам ставить диктаторські умови. Тобто, це завідомо капітуляційна умова миру? Тобто, чому Трамп не каже Путіну: припини, блін, стріляти, бо інакше тобі жопа? Коли Трамп заявив відкрито, що Україна почала війну. Блядь, і ви це підтримуєте? Хто ви? Українці чи долбойоби?